Згідно законів фізики, протилежності притягуються, і в цьому неймовірному тяжінні і народжується гармонія слів, почуттів, думок і мелодій.
Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо.
Спочатку було слово, точніше пісня Тараса Тополі про абсолютні протилежності, що дуже різняться, але все ж таки не можуть один без одного. Назва тієї пісні «Антитіла» і стала згодом назвою музичної групи, яка в своїй творчості намагатиметься в будь-якій буденній ситуації віднаходити глибинний філософський зміст. Я б не хотіла заполітизовувати зараз нашу розмову.
Я абсолютно не маю бажання цього робити.
Я б хотіла просто запитати, досить відомі актори, артисти, виконавці в цей неспокійний, скажімо, час скасували свої виступи і в Україні, і в Кіровограді в тому числі. Ви ні. Ви їдете туром і, наскільки я знаю, навіть не тільки по містах України. Ви нічого не боїтеся, вам не знайомі ніякі фобії?
Фобії є певні, але нічого не вічне, ніхто не вічний. Якщо ти артист, ти маєш якусь функцію робити. Ну, ми не стали лякатися. І ми продовжили тур. Мало того, ми додали до нього навіть прес-конференції в тих містах, де ми можемо їх робити, де є згода організаторів. Музикант повинен співати. Музикант, як публічна особистість, повинен декларувати свою позицію. І дуже хочеться, аби в Україні музиканти, ми всі проходимо такий етап переродження, щоб в Україні музиканти були не тільки придворними шутами, а ще й і суспільно свідомими рольовими моделями. От, власне, до цього йдемо.
Наскільки показує досвід світовий існування чоловічих гуртів, на заваді стають зазвичай до подальшої співпраці дві речі – гроші або жінки.
Скажу так, гурт «Антитіла» в тому складі, в якому ми є, почав свою працю у 2008 році. Ми зібралися, власне, результатом цього <coughs> зібрання став перший альбом, який називався «Буду-Вуду». Ми підписали контракт з відомим продюсерським центром, здійснили випуск багатьох синглів, відеокліпів. Потім так сталося, що ми пішли у вільне плавання, в якому перебуваємо і до цього часу. Стосовно там заваді на розвитку команди, жінки не стають, у нас більшість вже має дружин, фактично всі, окрім Нікіти і нашого звукорежисера Максима, вже хто має дітей, хто чекає на дитину. Тому наші жінки нас розуміють. І з грошима також ніби все добре.
Учасники гурту «Антитіла» ніколи не мріяли про славу та надвисокі гонорари з цього приводу. Вони просто захоплювалися музикою і дуже хотіли знайти свій власний стиль і власний почерк, самобутність якого відчувалася б глядачеві одразу вже з перших акордів і з перших рим.
Боль предвещает озарение, я не могу отпустить это время. Я ждал его бесконечно, войти в тебя, моя невеста. Любовь укроет от безумства, я не могу отпустить это чувство. Собрать осколки на место, тебе, тебе, моя невеста.
Це знайомство було напрочуд приємним і значимим. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя крупним планом, зі своєю власною філософією життя і власним світоглядом. Молодий, розумний, обдарований. Який же він поза знімального майданчика, так би мовити, по той бік рампи. Дивіться!
Неабияку роль у становленні, в творчому становленні і вас, і гурту відіграла програма «Шанс».
«Шанс» відрізняє поміж всіх інших шоу, <clears throat> талант-шоу, що це був абсолютно український продукт. Це була від початку і до кінця зроблена українцем в Україні, зроблене українцем в Україні талант-шоу, яке реально давало змогу на гарний старт музичний. Звичайно, що, скажімо, коефіцієнт корисної дії з цієї програми він досить маленький, тому що, ну, дуже багато співаків, так, умовно, молодих талантів йшли туди, скажімо, не маючи на меті продовжувати музичну кар'єру, або маючи продовжувати при якихось вдалих обставинах, при якомусь вдалій протекції. Кондратюк її не здійснював, він займався програмою «Шанс», караоке і своїми артистами, які в нього були, це там Козловський, Табаков, здається, ще ряд виконавців. Тому дуже багато тих співаків, які пройшли через цю програму, десь Втратились і, скажімо, я думаю, навряд чи вже більше колись вийдуть на музичний Олімп. Залишилися ті, які першочергово ставили свою ціль займатися музикою і розвиватися в цьому напрямку. Я знаю багато людей, які, можливо, навіть якщо і не стали співаками на великій сцені, так, але працюють в цій сфері, мають задоволення від того. Тому шанс — це такий величезна, така гарна сторінка в історії співочої України.
Після успішного дебюту шкільного гурту він марив про велику сцену. Просто стільки накопилося думок, настільки багато з'явилося віршів, що не сила було тримати їх при собі. Хотілося поділитися з великою глядацькою аудиторією. І хоча своє майбутнє Тарас бачив на великій сцені, навчатися все ж таки пішов до юридичного вузу.
А де ви навчалися?
Я закінчив 48-му гімназію в місті Києві, а потім університет внутрішніх справ.
Тобто ви силовик за професією?
Ну, в якомусь розумінні так. Диплом у мене правознавство, професія у мене слідство, боротьба, закінчив факультет боротьба з економічною злочинністю.
Але випав йому у житті шанс. Ні, не в якості незапланованої випадковості, а у вигляді суперпопулярного на той час телевізійного проєкту на провідному українському телеканалі «Інтер». Гурт «Антитіла» тоді вперше за всю історію проєкту не переспівав чужі хіти, а виконав власну композицію під назвою «Я не забуду першу ніч». То був їх перший вражаючий справжній успіх, а за ним вигідні контракти, престижні європейські фестивалі, ротації, фан-клуби.
Якби не було того шанса успішного, був би шанс вашому гурту відбутися?
Я взагалі не бачу проблем у відповідь на це запитання, тому що не залежить, взагалі не є суттю, скажімо, сам факт програми, потрапляння артиста на програму.
Чи були б якісь інші стартові майданчики?
Головним першочерговим завжди є бажання артиста. Якщо у людини є бажання і, скажімо, сили здійснювати самовдосконалення і певні дії в напрямках своєї мети, то будуть і шанси, не шанси, ще 25 сходинок. Шанс – це лише одна зі сходинок гурту «Антитіла», після якої було багато-багато-багато інших. Просто вона об'єктивно перший раз відкрила великій аудиторії команду «Антитіла».
Так, це обман, ніхто перед небом не сам, там над полюсами на горі ми 7 мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто В цьому світі не сам, там над полюсами в небесах ми 7 мільярдів, це одна душа.
Антитіла як колектив формувалися декілька років. Як вважають його теперішні учасники, останнє перезавантаження відбулося навесні 2008 року. Тому самі артисти саме 2008 і вважають роком створення сучасних антитіл.
То ви вирішили для себе вже абсолютно, що мистецтво ваша дорога. А як батьки ваші це сприймають? Тому що, ну, мало хто вважає музику навіть зараз якоюсь серйозною професією.
Ну, мої батьки мене виховували завжди ліберально. Скільки я пам'ятаю, завжди, скажімо, <clears throat> будь-які заборони щодо чогось, вони намагалися аргументовуватись, так? І навіть якщо, скажімо, аргументація щодо заняття тієї чи іншої діяльності була для мене недостатня, щодо заборони заняття, то я продовжував займатися, і так стало і з музикою, там декілька разів. Взагалі загалом підтримували, так? Тому що починаючи там з 6 років я займався на скрипці, я співав у хорі, колективна творчість в ансамблі грав, що я тільки не робив. А в результаті прийшов до сучасної колективної творчості. От коли я до неї прийшов, це було в школі, звичайно, почали страждати навчання, учбовий процес, пропуски уроків, якісь, ну, голова в зовсім іншому місці була вже, розумієте, а це якраз 10-11 клас, скоро вступ до вищого учбового закладу, то на той момент трошки, скажімо так, забороняли навіть, ну, об'єктивно вказуючи на те, що ти маєш отримати диплом, музика, якщо тобі це подобається, це буде твоїм заняттям, ти нікуди від цього не дінешся. Ну, так воно і сталося. Я поступив до університету внутрішніх справ. Коли там навчався, мені також Муштатенко Олександр Іванович, мій командир, дозволив приймати участь у репетиціях. Це на хвилиночку, значить, досить такий відважний крок був, тому що це режимний заклад, постійні шикування, постійні наряди, крім того, 6 пар в день. Тобто нас там займали по максимальному. Дозволяти виходити за територію, аби займатися рок-музикою, це, скажімо, потрібно мати було волю, щоб дати курсанту молодому на першому курсі це робити. Я йому за це безмежно вдячний, тому що на той період, якби він дав, ну, зробив так, що це все не встало заняття музикою. Ну, а батьки вже при навчанні в університеті, звичайно, коли я приносив там, ну, перші сесії, в мене були п'ятірки, то ніхто не звертав уже того, чим я займаюся паралельно. Головне, що навчання йде нормально. Ну, а потім почалися перші вже суспільні успіхи, такі активні дії гурту «Антитіла» на великій сцені. То, звичайно ж, тоді вже якби, і мови не було про якісь заборони, тому що всі бачили, що є в нього мета.
ну, там, об'єктивно є якийсь талант, можливо, в чомусь, да, і є бажання його реалізовувати, то чому забороняти? Власне, ну, таке саме ставлення до своєї дитини в мене буде обов'язково, незалежно від того, чим він буде. Якби, що б я хотів від нього, хлопчик, то ну, от, скоро буде один рік.
А дитина є? А хто? А скільки йому?
Угу.
Боже мой!
То незалежно від того, якби, що б я хотів, чим би він займався, там, я завжди буду віддавати преференцію, перевагу, власне, його вибору, яким би він не був. Хіба що не кримінальний.
Якщо скоро буде рік, а як син реагує на творчість гурту вашого?
А в нас вдома майже не грає гурт «Антитіла». Він, якщо грають пісні, то вони грають там в мене в наушниках, іноді в...
На нього є якась реакція?
У нього є реакція, в принципі, на музику. Він дуже заслуховується, там, коли в Ютубі там Дюран Дюран, Аха, там, чи якась Депеш Мод, кліпи дивиться, він прям замирає, йому цікаво це дуже. Ну так, досить музична дитина, ну, об'єктивно, що якісь гени передаються однозначно.
Співпраця з телеканалом MTV Україна, масштабні концертні тури, престижні музичні фестивалі, неординарні, цікаві і змістовні відеороботи, зйомки у кінофільмі – все це красномовно свідчить. Антитіла – явище у сучасному музичному просторі, яскраве, самобутнє, неординарне.
А батьки суворі критики чи лояльні?
Нелояльні. Я б не сказав, що вони суворі критики, тому що, ну, вони люди мудрі, розумні, розуміють, що, по-перше, для критики не той, скажімо, вік, та, там є різниця в поколіннях, тобто хтось сприймає так музику, сучасне покоління трошки по-іншому, і критерії оцінки вони різні. Тому вони можуть давати оцінки стосовно, там, моя мати, вона, крім того, що є математиком, вона є педагогом, ще й філолог. Тобто вона така широкопрофільна жінка, і вона завжди дає мені корективи стосовно моїх рим, там, слів, якихось текстів. Не завжди я дослуховуюсь, але іноді дійсно дає якісь влучні корективи. От батько говорить з позиції це драйвово, а це так собі. От він слухає ZZ Top <laughs> і шукає щось подібне до цієї музики в моїй музиці. Звичайно, що не завжди він знаходить в ній, але...
Невидимка, половинка на глубине внутри. Твоя кровинка, половинка делит любовь на три. О, невидимка, половинка, как никогда живой. Ведь он твой, он в тебе, Он с тобой гладит сердце рукой.
У вас дуже потужна дискографія. Потужна в якому плані? Кожен кліп, він якось грамотно дуже відзнятий, він нагадує якийсь мініатюрний художній фільм. В кожному кліпі є якісь паралелі, якась образність і, звичайно, якась ідея. Хороший оператор, хороший монтаж. З ким ви, як ви доходите до цього якогось концепту, концептуального вирішення ідеї пісні? Чи втручаєтеся ви в роботу кліпмейкерів? І з ким ви працюєте з режисерів?
Ну, у нас склалась така добра практика, що ми з кожним новим режисером, який нам сподобався, знімаємо не один відеокліп, а два, три іноді. І в кожен процес долучаємося, дуже часто вигадуємо якісь першочергові ідеї, синопсиси стосовно сценарію відеокліпу. Завжди даємо, скажімо, цензуру і, ну, ніколи не буває такого, що, скажімо, проходить якийсь сюжет відеокліпу чи якась ідея без нашого одобрення. Тому що пісні наші, ми розуміємо, що ми хочемо передати відео, і як відео може, якщо доповнити текст, та? А бувають такі ситуації, що провести якусь паралельну лінію, яка абсолютно неочікувана, але розкриває пісню зовсім по-іншому.
Вона біла ворона, летіла з Плутона, очі навела, з розуму звела. Біла ворона, летіла з Плутона, вона, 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 вона біла ворона, летіла з Плутона, очі навела, з розуму звела. Біла ворона, летіла з Плутона, вона, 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 вона.
Для вас, як для автора, як для, ну, поета, скажімо, що є поштовхом для того, щоб ці рими виливалися, скажімо, на папір і потім згодом
Ну, якісь життєві ситуації, мої спостереження за подіями і, в принципі, бажання щось сказати.
стали вже піснею? А яким є для вас цей процес творчий?
Непростий.
Тобто муки творчості знайомі?
Ні, я би навіть, ну, муки творчості в якому плані? Тобто процес створення взагалі пісні, він не такий, скажімо, рожевий і феєричний, як це здається, ну, там, людям недотичним до музичної індустрії. Пісні робляться, видати пісню – це досить копітка праця, яка, крім того, що це є творчий, якби якийсь шматок, є величезний шматок технічний, в тому числі і в текстах, в тому числі і в подачі, і в аналізі композиції, наскільки вона буде нормально сприйнята твоєю аудиторією, наскільки вона є актуальною на даний момент. Тобто є багато факторів, які впливають на на реліз нового синглу. І іноді це стається досить легко. Все от якось. А іноді треба подумати, попрацювати, перебрати масу варіантів, як це зробити краще і в аранжуванні, і в текстовій стилістиці, аби пісня, скажімо, дійшла до того стану, в якому ти вже готовий показувати її загалу. Тобто немає, скажімо, одного якогось рецепту. Там, да? І не завжди можна сказати, що це важко. Іноді легко, іноді важко. Все залежить від маси обставин.
Ну, досить такий є розповсюджений, скажімо, факт, що людина щаслива, їй якось не пишеться. А якщо в душі там панують якісь там особисті трагедії, якісь переживання, якісь нерозділені почуття, то тоді все це вливається в щось щемливе і вічне.
Є у одного великого єврейського філософа такий вислів, що якби людині перед народженням покласти на одну руку всі страждання, які вона отримає, а на іншу руку ті задоволення маленькі, то вона б ніколи в житті би не вибрала народжуватися. Тобто, в принципі, акт народження і акт існування всього людства, він трагічний. Тому що ми всі в пошуку. Ми всі не знаємо мети свого існування. Тобто для кожного вона різна, абсолютної істини об'єктивної у нас немає. Церкви дають свої рекомендації, там, техногенне суспільство свої рекомендації, хтось висуває теорії якісь різні. Але суть в тому, що людина народжується, і оця, скажімо, доля трагізму і стояння перед пустотою всередині, вона є у кожного з нас. Просто творчі люди відчувають це сильніше. Люди, які більш, скажімо, приземлені до матеріальних речей простих, до побуту, вони здатні якби зациклювати себе на певних речах і ніколи не задавати собі цього питання. А на що я живу? А яка моя ціль? А для чого? І оцей трагізм відсутності відповіді до такої пустоти, яка вириває все зсередини просто, у багатьох артистів і співаків він дуже ярко виражений. В тому числі, наприклад, там, у Земфіри, у багатьох співаків світових, які пишуть пісні в цьому стані, тому що вони не бачать іншої можливості існування, як не передавати цей стан, адаптувати його до слухача, до вух простих людей. І пишеться краще, коли ти перебуваєш в стані збентеження якогось, чи, можливо, в стані розчарування, тому що він дуже близький до цієї основної суті всього людства. І коли ти до цієї суті основи, скажімо, ментально підходиш в душі, То звідти починають йти от ці якісь енергії, які виливаються в тексти, все. А праздність, феєрія, развлекуха якась, це все також є. Це все також має величезний попит, але воно має трошки іншу природу. І тому всі великі твори музичні, вони мінорні. Всі великі грандіозні, шедевральні, там, я не знаю, там, витвори мистецтва, вони також мають в собі всередині цей трагізм. Навіть дивіться Мона Ліза на цей погляд, який дивиться, ну, кожен бачить в ньому щось своє, але доля трагізму в ньому є, тому що вона ніби посміхається, насміхається над нами, що я щось знаю, а ви ні. І я сторонник того, що артист, він повинен бути не тільки елементом розваги людини, а він повинен ставити перед людиною певні питання якісь.
Антитіла. Цій протилежності, полярності слів, емоцій, нот і почуттів, напевно, і народжується гармонія. Шлях до неї якраз і пролягає через думки і вірші фронтмена гурту, цікавого і розумного артиста Тараса Тополі.
Нектарами Каїра ночей, оманами овалів очей, червоними морями до дна, і далі з ким би не була. Нектарами Каїра ночей, оманами овалів очей, червоними морями до дна, і далі з ким би не була, я відкривав тебе.